Важливо це закріпити з тими, хто поважає а, силу права і поважає документи, які вони підписують, це західні країни. І в даному випадку потрібно, по-перше, досить конкретно прописати, що мають зробити ті гаранти безпеки, які будуть його підписувати. По-друге, це має бути не вигляд меморандуму, який підписується першими особами, навіть першими особами. А це, я думаю, має бути все ж таки міждержавний договір, який має найвищу е, силу в міжнародному праві, і він має бути ратифікований у найкращому випадку, ратифікований всіми парламентами всіх країн, які його підписали. Ось тоді ми маємо, ми матимемо, по-перше, запобіжники від того, що зі зміною перших осіб не відкатиться це чи не денонсуються ці угоди, а все ж таки потрібно мати, мати рішення парламенту. По-друге, там мають бути зобов'язуючі пункти, які має виконати країна у випадку, якщо Російська Федерація знову нападе на Україну.